Вітаю вас на каналі «Медичний». Я Марта Лісевич, лікар-дієтолог та гастроентеролог. Нарешті прямий ефір зі мною. Прямими ефірами займалася до мене на каналі пані Марина Шакотько. Думаю, що ви точно дивилися. Хто потрапив на цю трансляцію, ще не підписаний на канал, будь ласка, зробіть це. Це унікальна можливість стати підписником, можете і спонсором ставати. І зрештою, пишіть свої питання у чаті. Сьогодні телемедицина на зв'язку. Питання можуть бути з гастроентерології, з дієтології, все, що вас турбує, що накипіло, не соромтесь. Так, я відразу почну відповідати на питання. Є запитання з трансляції, і ще було віконечко в нашому інстаграмі. Теж підпишіться, будь ласка, на наші соцмережі. Є інстаграм. Нещодавно в нас з'явився ще телеграм-канал, тому будемо раді і вдячні. І так, питання. Питання перше від пані Олени. У дитини наліт на зубах, чи означає це, що є проблеми зі шлунком? Дякую. І вам дякую за питання. Так, по-перше, дітьми завідувачка дитячого відділу на каналі – це пані Марина Шакотько. Що стосується моєї спеціальності з гастроентерології і лікування дітей, я займаюся з дітьми з 6-річного віку. До 6 років це виключно лікар-педіатр. Я об'єднаю два питання. В чаті ось тут і в інстаграмі подібне питання було стосовно нальоту на язиці і поганого запаху з роту. Так, що воно таке? Взагалі є медичний термін галітоз. Це і означає неприємний запах з роту, який часто поєднується із нальотом на язиці. Чи це питання до гастроентеролога? Зазвичай ні. 80-90% це все-таки стоматологічне питання. Це питання гігієни ротової порожнини. Тому спочатку огляд стоматолога, він має виключити всю свою патологію. Тоді, можливо, це проблеми в оториноларингології, простіше до лікаря лора потрібно звернутися, якщо це хронічні тонзиліти, допустимо. А вже потім скромний лікар-гастроентеролог зможе допомогти. І так, причини, якщо це все-таки гастроентерологія.
Харчування. Що з харчуванням може бути не так, яке там може викликати той же наліт на язиці чи галітоз? Якщо у вас довгі проміжки без прийомів їжі, довгі – це більше 6-7 годин, ну, допустимо, ви зранку встали, поснідали, потім пропустили обід, і наступний прийом їжі у вас аж ввечері. Це може якраз спровокувати неприємний запах з роту. Інколи ця проблема, вона взагалі вигадана. Чому так? Ну, є і фізіологічні природні стани, коли з рота пахне не дуже, не якийсь запах нішевих парфумів. Коли це буває? Покажіть ту людину, яка зранку прокидається зі свіжим подихом. Може, ви знаєте, напишіть, будь ласка, в нашому чаті. Так ось, або ви палите, ви випалили цигарку, плюс випили каву, запах з роту буде такий собі. Що стосується хвороб ШКТ, якщо це гастроезофагеальний рефлюкс, або гастрит, або моя улюблена інфекція Helicobacter pylori. Зв'язок між нальотом на язиці і галітозом, неприємним запахом з роту, з тими хворобами, він сумнівний. Ось така у нас ситуація. Так, думаю, що відповіла. Ідемо далі. Так, ще питання дуже важливе. Чи можна їсти шкірки від мандаринів? Можна, але чи потрібно це робити? Згадуємо спочатку правила гігієни, бажано фрукти мити перед вживанням. Якщо вам смачно їсти ось цю шкірку, то можна її вживати на здоров'я. Якщо вам не смачно, але ви заставляєте себе, думаючи, що там надкорисні речовини, то не варто мучитися. В житті і так багато різного болю, як і фізичного, так і душевного. Основне правило – мийте руки, правила гігієни ніхто не відміняв. Руки, фрукти і овочі. Так, о, ще згадала, до речі, про шкірку. Пишіть, будь ласка, діліться. Є два типи людей, які їдять ківі повністю зі шкіркою і які цю шкірку викидають. Ви до якої категорії належите? Так, далі. Ще одна важлива тема. Запитали про СПК. Розшифровую, це синдром подразненого кишківника. Діагноз номер 1 в гастроентерології. Це певний функціональний стан, який викликає здебільшого болі в животі, здуття живота, а об'єктивної причини на те немає. Тобто Ви обстежуєтеся, робите аналізи, гастроколоноскопію, можете зробити хоч МРТ з контрастом всього тіла, а у вас всі аналізи, всі обстеження будуть в нормі. Що воно таке? Це якраз синдром подразненого кишківника. Ця хвороба, вона хороша тим, що від неї не помирають, але на якість життя впливає. На каналі є спеціально відзнятий ролик про синдром подразненого кишківника. Там я більш детально розповідаю і про діагностику, і про лікування. Хочу от тут в прямому ефірі наголосити, що якщо не працюють перша, друга лінія терапії, не працює план харчування, там є спеціальний тип харчування для СПК, це FODMAP дієта. Так ось, якщо не працюють там спазмолітики, не працюють препарати, які знімають здуття, то варто розглянути прийом антидепресантів. І, будь ласка, якщо ви маєте свого лікаря там, сімейного чи лікаря-гастроентеролога і час від часу звертаєтеся до нього з цією проблемою, з проблемою СПК, і нічого вам не допомагає, скажіть про антидепресанти. Наважтеся їх приймати. Хоча б розглянути прийом. Так, ідемо далі. Питання з Інстаграму. Питання з Інстаграму дуже важливе і тривожне. Точніше, важливе все-таки. Питання від військового. Як зберегти шлунок при харчуванні, м'яко кажучи, без режиму? Тобто режим харчування відсутній. Враховуємо те, що людина, цей хлопець, він перебуває в таких обставинах, де доступ навіть до, ну, мається на увазі до якоїсь там військової кухні, він обмежений. Готують собі там хлопці самі по можливості. Так ось, рекомендації для військових будуть такими. Після якогось сну, чи вам вдалося поспати 2 години, 3, чи так сталося, що оптимальних 7-8. Після сну військовим я не рекомендую. Відразу, пацієнти мої військові знають, відразу прокинутися і взяти айкос чи цигарку, отак не треба робити. Спочатку їмо, беремо якесь печиво, батончик, якийсь снікерс, а тоді вже що робимо? Палимо. Ось така от пропаганда паління на каналі Медичний. Що ще можна робити? Ви знаєте, допустимо, про свої захворювання які були в цивільному житті, гастрит, панкреатит, то є ще такі речовини, така рідина, яку п'ють військові, це енергетики. Ось енергетики мають негативну дію, звичайно, на слизову оболонку шлунка, кишківника, печінка так собі починає це все виводити. Так ось, це буде неправильно і якось дико сказати, ну не пийте тоді енергетики. Все одно вони потрібні для виконання певної роботи. Так ось, знаєте про свої слабкі місця, можна приймати таблетки, пігулки, які знижують кислотність. В особисті повідомлення напишу, так як рекламувати певні препарати не буду. По можливості, будь ласка, військові, є можливість, треба їсти. Голодними ходити не варто. Ще важливо, у вас є, надіюсь, що є, точно є, періоди відпустки, коли ви можете приїхати в безпечні місця і пройти обстеження. Особливо це стосується 40+ чоловіків в розквіті сил. Приїжджаєте в своє місто, записуємося на гастроколоноскопію. Повторюсь, це стосується абсолютно всіх, в тому числі, звичайно, треба берегти на першому місці. На першому місці завжди мають бути, завжди є наше військо. Так ось, приїжджаємо і обстежуємося. Це ніхто не відміняв. Обстеження для військовослужбовців, вони є безкоштовними. Якщо хтось це робить не безкоштовно, то так не має бути. В тому числі і приватні клініки, усі консультації для військових, це нормально, це нормальна практика, вони безкоштовні, наголошую на цьому. Тому виділіть, будь ласка, час попіклуватися про своє здоров'я. Так, йдемо далі. А щодо цивільних і режиму харчування, то, вибачте, якщо військовий запитує, як що там робити по режиму, то в цивільному житті гріх не робити свою рутину правильну раціону. Рутина раціону – це сніданок, обід і вечеря без пропусків. Це три обов'язкові прийоми їжі. Так, далі. Ще питання, яке випливає з СПК, синдром подразненого кишківника. Запитує, до речі, лікар. Болить живіт, зазвичай ввечері, починає дуже різко в епігастрії, нудота. Нудота настільки болить, що можу плакати, хелікобактер не виявлений. Може бути психосоматика? Таке от питання. Може бути психосоматика, це називається функціональна диспепсія. Тобто є два функціональні діагнози – синдром подразненого кишківника і функціональна диспепсія.
Функціональна диспепсія, здебільшого, вона маскується під гастрит. Так ось, дівчина каже, дівчина-лікар, що болить саме ввечері, і ще тут дописала, що біль проходить самостійно без прийому медикаментів. Це теж наштовхує нас на, що, точніше мене наштовхує як лікаря, на функціональний стан. Тобто зв'язок мозок-кишківник. Є така у нас вісь, її ніхто не відміняв. В плані ми так реагуємо на стресовий чинник. Багато пацієнтів скаржаться, що особливо під час ночі, під час нічних тривог реагують яким чином спазм кишківника. В когось це буде біль там по центру живота, в когось внизу живота. Ну, зрештою, біль – це вже симптом, з яким варто звернутися до лікаря. Тільки пам'ятайте, якщо у вас десь одномоментно після якоїсь специфічної їжі заболів живіт, ну, допустимо, зараз сезон мандаринок, так? Чи їсти шкурку, чи не їсти, ми якось розібралися з цим питанням. Ще є питання кількості. Якщо ви з'їли кілограм-півтора, то після цього такого великого прийому їжі надувся живіт, заболів він трішки, це, в принципі, нормальна реакція вашого шлунково-кишкового тракту. Якщо це відбувається системно, то що робимо? Йдемо до лікаря, розбираємося з цим питанням. Повертаючись до лікаря, до колеги. З болями в животі. Знову ж таки виникає біль ввечері. Протягом дня нічого не турбує. Лікарі такі люди, які, на жаль, мають нерегулярне харчування. Повертаємося до попереднього запитання. Протягом дня потік пацієнтів, якось нема коли. І в кращому випадку це якісь перекуси між пацієнтами, відсутність обіду. Тому нерегулярне харчування теж може провокувати болі в животі ввечері. Значить, що робимо? Для початку аналізуємо свій раціон, налагоджуємо його. Далі може бути підключення, в тому числі і медикаментів, препаратів. Ось так. Так, ідемо далі. Ідемо далі. Угу. Так, про кроки питання. Скільки кроків на день потрібно проходити, щоб почати худнути? Провокація, провокація. Так, по взагалі якихось нормах. Ви, напевне, чули, що 10 тисяч кроків рекомендують практично усі лікарі, і не тільки. Треба кожного дня проходити. Чи проходите ви їх особливо зараз? Ну, зараз це в осінньо-зимовий період.
Так ось, норма, вона ніби і є, взагалі може бути мінімум від 7 тисяч кроків, ну 10 тисяч буде ще кращим результатом. Щоб почати худнути, все-таки в першу чергу потрібно проаналізувати свою тарілку, вміст тарілки, а вже на другому місці фізична активність. В відсотковому співвідношенні це 80 на 20. Хочемо худнути, більше звертаємо увагу саме на їжу. І ніхто не відміняв гіпокалорійну дієту. Це не про якісь там голодування, це про адекватний режим харчування. Так, чи можна худнути? Можна, якщо у вас ще зберігається дефіцит калоражу. Так, топ-3 найкорисніших продуктів, на вашу думку. Найкорисніші продукти. Що я можу сказати? Давайте так, візьмемо найпопулярніші, на думку людей, продукти корисні. Брокколі, гречка і куряча грудка. Корисні продукти? Корисні. Як і зрештою пшоно, вівсянка, буряк, морква, апельсин, тобто всі цільні продукти, над якими не знущалися, не робили ніяких екзекуцій, не оброблені, вони мають бути у вашому раціоні. Запорука здорового раціону – це різноманіття. Ось тарілка ваша має бути кольоровою, несумною, вона має бути такою різнобарвною, щоб заодно і покращувала ваш психоемоційний стан. Якщо ми з'їдаємо суперкорисні продукти, згадані мною, брокколі, гречка і куряча грудка, і більше нічого при цьому не їмо, то ваш раціон таким чином не збалансований. Ви не отримуєте усіх мікро-, макроелементів і усіх вітамінів, які вам потрібні. Тому робіть свою тарілку якою красивою, кольоровою. Їжа повинна ще бути естетично красиво виглядати. Так. Алергічна реакція. Давайте так, тут більше питання саме до лікаря-алерголога. Я розповім про харчові алергії. Харчову алергію її важко не помітити. Тобто, якщо там алергія на горіхи або яйця, морепродукти – це найбільш часті алергени, які провокують саме тобто харчові алергени. Чому важко не помітити? Ми з'їдаємо ті ж горіхи, відразу там розпухають дихальні шляхи, важко дихати, чи ви покриваєтеся алергічною кропив'янкою, висипом. Ну, погодьтеся, що пропустити це важко. Всі решта такі от дивні зв'язки, там харчова непереносимість, от я попрошу не, грубим словом скажу, не лізти туди, не лізти в імунну систему, в алергологію, не здавайте тести самостійно, вони дорогі, вони невідомо, чи вам дійсно потрібні, призначає виключно лікар-алерголог. Популярні колись, та й думаю зараз, ФЕТ-тести на непереносимість продуктів. Ну, коштують вони близько $500, по-моєму. Їх можна витратити на ту ж гастроколоноскопію, якщо ви її робите не за державні кошти. Так ось, що не так з харчовою непереносимістю? Якщо ви здали, потратили свої гроші, здали цей тест, і у вас буде список продуктів по типу непереносимості, а наступних 3 місяці ви від них відмовитеся і знову зробите цей тест, то він покаже абсолютно інші результати. Чому так у нас виходить? Тому що там перевіряються імуноглобуліни G. Ось. Тому не витрачайте свої кошти дарма, особливо на непотрібні аналізи. Так. І улюблене – залізодефіцит. Так, це питання у нас, питання з Інстаграму. Не може дівчина підвищити свій рівень заліза. Сильна нудота після прийому препаратів заліза, а хелатний не дає потрібного результату. І цікавить меню при залізодефіцитній анемії, які додаткові вітаміни приймати. Так, залізодефіцит – топова тема. Ну, відносно нещодавно почали здавати такий аналіз, як ферритин. Ферритин – це депо заліза в тканинах, по ньому ми визначаємо прихований або латентний залізодефіцит. Він дуже популярний серед дівчат. Фізіологічно ми втрачаємо кров, ніхто не відміняв менструацію, ну хіба що в період щасливої вагітності. Так ось, які причини взагалі залізодефіциту? На першому місці це аліментарний фактор, це фактор їжі. Дівчата і хлопці, здебільшого про дівчат зараз. Ми не доїдаємо червоного м'яса, не доїдаємо субпродуктів. Хтось любить печінку, хтось її ненавидить. Так ось, причина залізодефіциту на першому місці їжа. Тобто, хто там вегетаріанець, хто просто Ну, їсть, от запитую на прийомі, скільки разів на тиждень ви вживаєте червоне м'ясо. В кращому випадку це буде один раз на тиждень, в гіршому один раз на місяць. І ось так роками, не доїдаючи гемового заліза, гемове залізо – це якраз те, що міститься в червоному м'ясі. На жаль, ось ці всі рекомендації їжте гречку і шпинат, заїдайте яблуками, і таким чином ви підвищите свій рівень заліза. Ну, так не буде. Так ось, що робити з їжею? Ну, відразу скажу про меню. Меню має включати, якщо ви їжте, у вас немає обмежень там релігійних, світоглядних стосовно червоного м'яса, яловичини, телятини, свинини, печінки. Печінку всю можна. Курячу, яловичу, яку любите. Паштет курячий. Так ось, треба їсти. Треба їсти мінімум, точніше не мінімум, а 2-3 рази на тиждень. Далі. Негемове залізо, тобто рослинне, теж відіграє, ну, меншу, але роль має. Особливо гарно залізо засвоюється з вітаміном С. Беремо тушковану яловичину, сезонний суперфуд, квашену капусту. Збоку на гарнір гречка у вас може бути. І такий у вас смачний обід з залізом. Так, таке у нас меню. Додаткові вітаміни. Так, не сприйміть мою відповідь по вітаміну С як обов'язок його приймати разом з препаратом заліза. По-перше, є деякі аптечні форми заліза, які вже містять вітамін С в складі. Люблять люди перегинати палку з вітаміном С, приймати в гіпердозуваннях, і це може подразнювати слизову оболонку шлунка, простіше буде боліти живіт. Так, хелатне не дає потрібного результату. Хелатне залізо – це те, яке, ну, та форма фармакологічна, яка краще засвоюється. Краще засвоюється. Так, що я вам скажу? По-перше, треба шукати все-таки той препарат, який для вас буде мати найменше побічних реакцій. Якщо все-таки нема такого препарату, хоча треба шукати, треба шукати, тоді варто розглянути, аж страшно говорити, але скажу, крапельниці заліза. Перед тим, як капати залізо, не тільки ми визначаємо рівень ферритину, а й рівень гемоглобіну. Коли у вас вже низький гемоглобін, то так можна прокапати. Поки гемоглобін в порядку, у вену ми зайвий раз не ліземо. Є такий сталий вислів, вена – це не помийна яма. Ось. Так, значить, по залізу.
Що я ще хочу сказати? Давайте не буду з себе відповідальність знімати, як з гастроентеролога. Є причини гастроентерологічні, коли залізо погано засвоюється. Це аутоімунний гастрит. Я думаю, ви, напевне, здавали, хто поставив це питання, вітамін В12. Паралельно з залізодефіцитом може бути і дефіцит вітаміну В12. Тоді варто розкручувати, робити такий діагностичний пошук, шукати аутоімунний гастрит, можна здавати певний аналіз по крові або ж моя улюблена гастроскопія. Ось. Так, тобто це у вас ще може бути дійсно ерозивний гастрит, і таким чином ви залізо не засвоюєте. Або ще питання в гінекології, рясні менструації, міома, фіброміома, тобто рясні менструації, вони теж, ну, давайте так, навіть другий фактор дефіциту заліза після аліментарного, після їжі, це якраз гінекологія, а потім вже я, потім вже гастроентеролог. Так, по залізу є. О, точніше не є. Яка має бути норма ферритину у жінок? Теж питання. Так, завершую я тоді з залізом. Ферритин для жінок за сучасними стандартами не нижче 30, а інша асоціація дає цифру 40. Тобто орієнтуємося не нижче 30-40. Все, що нижче, це вже маркер прихованого залізодефіциту. Що з цим робити? Бажано вияснити причину, все одно треба призначити. Тобто є така теж помилка серед пацієнтів, от знайдіть мені, будь ласка, причину. Ми то шукаємо, але залізо все одно прийдеться приймати. В плані, якщо ферритин низький, то тільки їжею ми обійтися не можемо. Міф щодо норми ферритину – це коли він має дорівнювати масі тіла пацієнта. Ну, неправильно це. Якщо жінка важить 120 кілограмів, ферритин не повинен бути 120. Якщо жінка важить 60 кілограмів, не означає, що ця цифра повинна бути 60 і там, не нижче, не вище. І про високе залізо. Чогось ми не говоримо про високий рівень ферритину, тільки низький рівень буває і високий. Це може бути і спадковою хворобою, гемохроматоз, надмірне накопичення заліза, або ж любительниці прокапати залізо, коли його не треба капати. Ось нещодавно був випадок, ферритин 700. Звідки воно взялося? Почали капати залізо. Так що крапельниці, з ними акуратно. Так, норма ферритину Є. Так. Ніби відповіла на запитання. Так, надію, що було корисно. Хочу вас попросити поставити нам сердечка. Можете ставати і спонсором нашого каналу. Вся інформація є в описі під цим відео. Бажаю вам всім здоров'я, смачної вечері. Взагалі не будьте голодними, не переїдайте. Усім па-па. Дякую.